Перед нами прямокутник, який поділений на чотири інших прямокутники. І я хочу виразити площу цього великого прямокутника. І хочу зробити це цілими двома способами. Перший спосіб – це у вигляді добутку двох біномів, тобто двох поліномів з двома доданками. І другий спосіб – це у вигляді триному, тобто у вигляді поліному з трьох доданків. Давайте для початку виразимо площу цього взагалі великого прямокутника повністю. Отже, у нас буде ширина та довжина цього прямокутника. І добуток ширини на довжину дасть нам площу. Давайте спочатку глянемо на ширину. У нас є частинка х, і в нас є частинка довжиною, точніше шириною два. Як нам визначити, скільки це буде в сумі? У нас, по суті, ось ця вся сторона буде просто х плюс два. Давайте так і запишемо. Х плюс два – це буде наша ширина. Тепер нам треба домножити її на довжину. Скільки буде наша довжина? У нас є х і в нас є три. Отже, наша довжина буде х плюс три. Ось ця довжина буде х плюс три. Давайте домножимо на х плюс три. Супер! Тепер давайте порахуємо по-іншому. Ми можемо площу цього великого прямокутника взяти як суму площ інших чотирьох прямокутничків, які всередині нього. Давайте порахуємо, скільки це буде. Для початку візьмемо ось цей прямокутник, великий. У нас є довжина х і ширина х. Тобто його площа буде х множити на х або х квадрат. Давайте запишемо х квадрат. Тепер візьмемо ось цей прямокутник. У нас є ширина три і довжина х. Тобто площа буде три множити на х, або просто три ікс. Додаємо три ікс. Тепер беремо, наприклад, ось цей ще прямокутник. У нас ширина два, довжина х. Тобто площа буде два помножити на х або два ікс. Додаємо ще два ікс. І тепер останній прямокутник, ось цей, у нас тут буде довжина три, ширина два, тобто всього площа буде два множити на три, це шість. Отже, додаємо ще шість. І ви можете тут сказати, але це ж не трином, у нас цілих чотири доданки. Але ви можете помітити, що ми насправді можемо об'єднати ось ці два доданки, оскільки це обидва у вигляді щось множити на х. Давайте це і зробимо. Що у нас вийде? три ікс плюс два ікс це буде три плюс два, тобто п'ять множити на х. Отже, ми матимемо х квадрат плюс п'ять ікс плюс шість.
І насправді ці два шляхи розв'язання є рівними, і вони дадуть один той самий результат. Якщо ми розкриємо ось тут дужки і використаємо розподільну властивість, ми побачимо, що отримаємо той же самий трином. Давайте, наприклад, це зробимо швиденько, щоб ви побачили, як вийде в нас. Отже, візьмемо тут, помножимо х на х та х на три, а також множимо два множити на х і два множити на три. Що ми отримаємо? Х множити на х – це х квадрат, власне, ось цей х квадрат. Тепер у нас є х множити на три – це ось цей три х, три х, як ми бачимо, поки що однаково. Тепер два множити на х – це два х плюс два х, і тут те ж саме два х, і два множити на три – це шість, плюс шість. Як ви бачите, результат вийшов абсолютно однаковий. Тобто таким чином ми показали, чому ми множимо саме так ось ці біноми, і також як ми використовуємо розподільний закон. І сподіваюся, що тепер це все має трохи більше сенсу.